Друзі, привіт! Вітаю вас на моєму каналі та на моїй кухні. Файно дякую за перегляд цього відео. На дворі в нас тепла осінь, тому саме час готувати варення зі слив. Таке варення готую кожен рік. Дуже смачне, використовую його у різну випічку, в пончики, галушки на пару, ми кажемо на них гомбовці, у різні тістечка, пісочні, рогалики. Неймовірно смачне варення зі слив. Досить таки густе виходить. Ось на відео консистенція готового варення, яке вже остило при кімнатній температурі. Обов'язково залишайтеся зі мною, зберігайте рецептик і давайте будемо готувати смачне варення разом. Сливи добре промиваю, забираю зсередини кісточку і пропускаю їх через електричну м'ясорубку. Потрібно вибирати стиглі гарні сливи, але не дуже м'які, так легше буде відходити кісточка від м'якоті. Далі додаю цукор. На рахунок цукру. Тут, звичайно ж, все може бути всіх по-різному. У нас смаки всіх різні, хтось любить більш солодке варення, хтось менше солодке, і також зависить іще від самої сливи. Якщо кисла слива, то, звичайно ж, цукру піде більше. Добавляю цукор до своїх слив і уточняю, що тут у мене переважила я сливу, у мене 3 кг сливи без кісточки. Я їх перемолола і додала 1 кг 200 г цукру. Добре, гарненько перемішую і залишаю буквально на півгодини. Періодично промішаю, аби наш цукор добре розтопився у сливах. Як бачите, я скуштувала і додала ще 200 г за смаком. Спочатку 1 кг і ще тепер додала 200 г. Я все гарно переважую, але знову ж таки повторюся, що все зависить від вашого смаку та від самої сливи, яка буде заквасна в нас слива. Перемішую і залишаю, аби цукор розтопився. Після чого маленькими порціями буду уварювати варення, приблизно по 250 мг. Як бачите, відразу буду уварювати у двох каструлях. Каструлі повинні бути такі досить гарної якості, товстостінні, аби варення не пригорало і не приставало до каструлі.
Так само в іншу каструлю насипаю і буду уварювати відразу вдвох. Звичайно, приготування такого варення потребує певного часу стояння у плити. Нам потрібно буде перемішувати. Я варю по 12 хвилин. Це маленькими порціями на середньому вогні. Тоді варення, воно густе, але не занадто густе і не занадто рідке. Я вже попередньо казала, що таке варення ідеально підходить як для пончиків, для різних там галушок на пару, для різних пісочних тістечок, рогаликів. Воно досить таки густе, за 12 хвилин воно гарно уварюється. Якщо варити довше, то буде просто варення густіше. Як бачите, мій процес готування вже добігає до закінчення. Ще стільки в мене залишилося. Готове варення я спочатку зливаю у чисту суху миску. В кінці, коли вже все я доварю варення, перемішаю, так буде у мене варення однорідне. Я варю в двох каструлях. Можна, звичайно, і відразу заливати гаряче варення у чисті сухі стерильні баночки. Ось вони вже у мене тут готові. Але я чомусь завжди так роблю. Спочатку зливаю в чисту суху миску, перемішую і вже буду розкладати готове варення, перемішане по чистим сухим банкам. І це вже практично остання порція варення. Вона доварюється і буду розкладати вже його по банках. Ще хочу уточнити, що варю його на середньому вогні, не на мінімальному, а на середньому. Досить таки так гарно воно в мене булькає. І подивіться, буквально 12 хвилин пройшло, і варення моє готове. Забираю і буду розкладати вже по чистим сухим банкам. Також кришки я прокип'ятила буквально одну хвилинку, або були стерильні, сухі, і буду закручувати чистими сухими кришками. Варення я вже все своє поварила, гарненько перемішаю і можна його розкладати у банки.
Як я готую, так само вам і показую. Ділюся і рецептом, і самим приготуванням, як його приготувати. Неймовірно смачне, дуже приємне на колір, таке червонувате, сливове, в міру солодке. Зберігайте рецептик, діліться моїм відео у своїх соцмережах. Ось, як бачите, консистенція вже простившого до кімнатної температури варення. Така в нього консистенція. Всім гарно дякую, хто сьогодні зі мною був на каналі Мамина Помічниця. Дякую за вашу підтримку, за ваші підписки. Хто не підписався, будь ласка, підписуйтеся з дзвіночком. Зберігайте рецепт, готуйте на здоров'я і хай вам все вдається. Ну а сьогодні я прощаюся з вами. Бажаю всім приємного дня і мирного неба. Хай Господь вас рясно благословить. І з вами була Мальвіна.